Всесвітній день вишиванки переміг у найпрестижнішому європейському конкурсі культурної спадщини. Відтак з Праги привезли приз та 10 тисяч євро на розвиток музею української вишиванки у Чернівцях. Тож, яким буде майбутній простір, які експонати вже є в колекції, а які цікавинки лише планують, усі деталі знає моя колега.
Нещодавно Всесвітній день вишиванки виграв найпрестижнішу європейську премію у галузі культурної спадщини. Це перша перемога України за всю 60-річну історію конкурсу.
Для нас ця перемога є цінною, адже нам вдалося День вишиванки масштабувати чи зростити не тільки за кількістю людей, країн, міст, які долучаються, а й показати високу якість заходів, які ми кожного року зреалізовуємо. Тобто йдеться не лише про флешмоби, масові заходи на вулицях, а й про те, що ми робимо виставки, ми укладаємо та видаємо книги, альбоми, ми знімаємо повнометражні документальні фільми.
Леся Воронюк привезла з Праги також грошову винагороду у розмірі 10 тисяч євро, яку витратять на створення музею української вишиванки у Чернівцях. Його особливістю стане поєднання реліквій та технологій, адже саме завдяки новаціям планують розповідати та показувати український традиційний стрій і вишиту сорочку як його найголовнішу цінність.
На першому поверсі буде на цілу стіну ось така інтерактивна карта, мапа орнаментів з різних регіонів, і ви можете підійти, обрати регіон, звідки ви родом. Масштабується орнамент, ви можете подивитися старі фото, як виглядали українці 100-200 років тому, і навіть послухати традиційну музику, традиційний спів свого регіону.
У рамках проєкту «Вишивка в одязі видатних українців» відтворили сорочку Степана Бандери, яку презентували у Чернівцях на День вишиванки. Загалом вже створили близько 30 таких експонатів.
В рамках цього проєкту відшиті сорочки Марії Заньковецької, родини Скоропадських, Івана Франка, Тараса Шевченка, тобто вже близько 30 сорочок видатних людей відшито. І це проект про те, що вишиту сорочку носила українська інтелігенція, українська еліта, і що вишитий одяг побутував у всіх верствах населення. Хоча радянська пропаганда намагалася переписати, применшити значення традиційного українського строю, як і української мови.
Родзинкою музею стануть презентації експонатів за допомогою інноваційних технологій.
Справді відтворені сорочки, наприклад, Лесі Українки, Франка, Шевченка, які вишивають сучасні майстрині. Але про цю сорочку розказує вже голограма Лесі Українки, І це така інтерактивна технологія, яка, я впевнена, дуже подобатиметься дітям, студентам та й загалом сучасним людям, які є дуже динамічними і інтегрованими з технологіями.
Окрім того, експозицію музею поповнили іконами житомирського художника Володимира Кравчука, написаними ще у 2015 році на ящиках для патронів.
Я попросив волонтерів, якщо є змога, щоб вони, ну, така ідея виникла, увіковічнити, ну, якісь певні свої роботи саме на тому матеріалі, який пов'язаний із війною. І вони мені привезли ящики. І в мене другої ідеї не було, як зробити сакральну таку тематику. Тобто перша назва її була «Вівтар для мужніх». От, бо можна було їх скласти, і воно отримали б такий вівтар.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.